Привіт, дітки! Сьогодні розкажу вам нову казочку про сіренького пухнастого котика, який дружив із мишкою. У великому затишному будинку, де пахло пирогами та ваніллю, оселився сірий пухнастий котик. Його звали Пушок, і він мав найм'якішу шерсть у світі. Господиня шила йому гарну червону безрукавку, щоб він не змерзав узимку. Котик гордо ходив у ній по кухні, оглядаючи кожен куточок. «О, це моє нове королівство», – муркнув він і стрибнув на підвіконня. Але щойно він вмостився, почув тоненький писк. «Ой, хто це?» – здивувався Пушок. З-за мішка з борошном визирнула маленька сіра мишка. Вона боязко сказала: «Не їж мене, котику, ми просто шукаємо крихти». Пушок задумався, потер лапкою підборіддя і відповів: «А якщо я не хочу їсти мишей, а хочу з кимось дружити?» Мишка здивовано кліпнула очима. «Справді? Ти не жартуєш?» «Ні, чесно, чесно», – усміхнувся котик. І так почалася незвичайна дружба. Увечері Пушок запросив нову подругу мишку Міру на вечерю. Він зіштовхнув лапкою кілька крихт від булочки під стіл і шепнув: «Тільки тихо, щоб господиня не побачила». Міра сміливо вибігла з-під шафи і сіла поруч з ним. «Ой, яка в тебе м'яка шерсть!» – захоплено пискнула вона. Пушок засоромився. «Дякую, це все безрукавка, тримає тепло і блиск». Вони разом гризли крихти і розповідали один одному історії. Міра про підземні ходи під підлогою, а Пушок про життя на горищі серед пилових пауків. «Ти знаєш, – казала мишка, – раніше я думала, що всі коти нас ненавидять, а я думав, що всі миші тільки шкодять», – відповів Пушок. Вони засміялися і відтоді домовилися зустрічатися щоночі під столом біля старого чайника, щоб дружити та вигадувати нові пригоди. Одного ранку господиня прокинулася і вигукнула: «Ой, куди зник сир?»
На полиці справді залишилася лише маленька дірочка від колись круглого шматка. Пушок одразу зблід. Він знав, це справа рук інших мишей, друзів Міри. "Міра, маємо біду", – прошепотів він, коли господиня пішла на ринок. Мишка винувато опустила вушка. "Я не хотіла, але мої брати страшенно зголодніли". Пушок глибоко зітхнув. Якщо господиня подумає, що це я, мене виженуть. Міра зажурилася. "Ну, може, ми щось придумаємо", – запропонувала вона. Після хвилини роздумів котик сказав: "Так, ми разом знайдемо господині новий сир, і вона все пробачить". І хоча ні котик, ні мишка не знали, де взяти сир, вони вірили, що дружба допоможе впоратись навіть з найскладнішою ситуацією. Вночі вони вирушили в комору, туди, де господиня зберігала запаси. Було темно, лише через щілину у дверях пробивалося світло. "Тихіше, Міро", – прошепотів Пушок. "Я стараюся", – відповіла мишка, але хвостиком зачепила банку. Дзінь! І банка покотилася по підлозі. Пушок миттю підхопив її лапами, аби не розбилася. "Ух, ще трохи і нас би викрили", – усміхнувся він. Нарешті вони дістали полиці з сиром. "Дивись, скільки його!" – захоплено писнула Міра. "Візьмемо лише маленький шматочок, щоб повернути господині", – сказав Пушок і обережно підсунув сир на тарілку. Разом вони перенесли його на стіл у кухню. "Ось", – гордо промуркотів котик, – "завтра вона подумає, що сир сам повернувся". І вони обоє засміялися. Наступного ранку господиня увійшла на кухню, і очі розширилися від подиву. "Як дивно, сир знову тут, та ще й акуратно покладений", – промовила вона. Пушок сидів поруч, вдаючи, що мирно дрімає, а Міра виглядала за шафи, ледве стримуючи сміх. Господиня погладила котика по голові. "Ох, ти мій розумничку, напевно, ти повернув сир". Котик тільки муркнув і підморгнув мишці. "Бачиш, – прошепотів він, коли жінка пішла, – я ж казав, що ми команда".
Міра зраділа. Ти справжній герой. Вони розділили крихітний шматочок сиру, як нагороду, і пообіцяли відтепер ніколи не брати те, що не їхнє. Відтоді Пушок і Міра грали щодня разом. Вони влаштовували перегони по підлозі, катали волоський горіх, як м'яч, і будували з крихт замки. Одного разу Пушок сказав: «А якби ти жила не під підлогою, а тут, поруч зі мною?» Міра завагалася. «Я боюся, а якщо інші миші образяться?» «Справжні друзі не ображаються», – відповів котик і запропонував. «Я зроблю тобі маленьку хатинку з коробки від чаю». Вони разом облаштували куточок біля плити, постелили клаптик тканини, зробили віконце. «От бачиш, тепер ти мешкаєш у будинку офіційно», – сказав Пушок. Міра засміялася. «І ще з найкращим охоронцем. Тільки не кажи іншим, що я охороняю мишу», – підморгнув він. Одного вечора до будинку забіг чорний кіт із сусіднього двору. «Мяу, тут пахне мишами», – вигукнув він. Пушок одразу прикрив Міру своїм пухнастим хвостом. «У цьому будинку мишей нема», – твердо промуркотів він. «Ага, а що це за писк?» – насторожився чорний кіт. Тоді Міра набралася сміливості і вийшла за лап Пушка. «Мене звуть Міра, і я друг цього кота», – сказала вона. Чорний кіт здивовано кліпнув. «Друзі, коти і миші?» Пушок гордо відповів. «Так, ми разом дбаємо про порядок в будинку». Гість почухав потилицю. Ніколи такого не бачив. І врешті-решт пішов, бурмочучи. Дивний дім, дивний котик. Пушок і Міра полегшено видихнули і розсміялися. Настала неділя, господиня пекла пиріг, а Пушок допомагав ловити падаючі крихти. «Сьогодні наш день», – сказав він Мірі, – «свято дружби». Вони зробили маленький стіл з кришечки, поставили на нього зернятка, сир і шматок пирога. Пушок навіть прикрасив хатинку Міри червоною стрічкою, щоб пасувала до його безрукавки.
Дякую, друже, сказала мишка. Ти навчив мене, що навіть найменші можуть мати велике серце. Пушок усміхнувся. А ти навчила мене, що дружба важливіша за страх. Потім вони разом заспівали веселу пісеньку і заснули під лагідне потріскування вогню. З того часу у великому будинку панували мир, тепло і сміх, бо всі знали, де є справжня дружба, там завжди буде світло. Не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.